До тебе, Господи, підношу мою душу. О Боже мій, на тебе покладаюсь, не дай, щоб я осоромився. не дай, щоб вороги мої втішались надо мною, бо ніхто з тих, що на тебе чекають, не осоромиться, нехай усоромляться віроломні причини. Кажи мені, о Господи, твої дороги, навчи мене, де твої стежки, напути мене по твоїй правді і навчи мене, бо ти Бог. Мій Спасите, Тебе очікую я Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість, вона безпокон віку, гріхів юності моєї і переступів моїх не згадуй. З милосердя Твого згадай мене, Господи, доброти Твоєї ради, добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги, на поумлій покірливих, на правду і навчає смиренних потій своєї. Усі стежки, Господні, милість і правда для тих, що бережуть завіт його і свідоцтво. Імене Твого ради. Господи, відпусти гріх мій, бо Він великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться, він вкаже йому дорогу, яку Той має вибрати, сам Він зазнає щастя і рід його успадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, Він бо звільнить від сіті мої ноги, знайця з милосердя наді мною, бо я самотній і нещасний, злагідний скорботи мого серця і виведе мене з тісноти моєї. Споглянь на моє горе і на труд мій, і відпусти всі мої гріхи. Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене, збережи мою душу і спаси мене. Щоб я не зазнав ганьби, бо я до тебе прибігаю, нехай право та й досконалість мене зберігає на тебе, бо, о Господи, надіюсь, визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот.